Листовий салат – це не тільки невід'ємна частина практично будь-якого овочевого блюда, але ще і джерело вітамінів. Радувати себе смачною і корисною зеленню можна цілий рік, вирощуючи салат навесні, влітку і восени у відкритому ґрунті, а взимку на підвіконні. Технологія в даному випадку досить проста, але і її потрібно виконати правильно, щоб отримати хороший урожай. Вирощуємо салат в теплиці за рахунок того, що салат – рослина холодостійка. Починати його вирощувати в теплиці можна вже ранньою весною, а якщо теплиця опалювальна, то можливі навіть посадки в зимовий час. В цілому прокльовування насіння салату може здійснюватися при температурі 5-6, а сходи можуть перенести невеликі заморозки до мінус 2. Оптимальна ж температура для гарного росту цієї культури 20. Крім того, можна додатково убезпечити себе від загибелі або поганого проростання зелені, вибираючи морозостійкі сорти листового салату, незважаючи на невибагливість рослини до його ранньовесняних висадок в теплиці необхідно підготуватися в першу чергу. З осені готують землю, вносять в ґрунт органічні добрива, тим самим вирівнюючи ґрунт з слабокислого або нейтрального рівня кислотності. Якщо ґрунт кислий, то додатково вносять вапно, що дозволить нормалізувати кислотність. Крім органіки, землю в теплиці можна підживити хлористим калієм 1,5 на 1 км землі, перфосфатом 4,0 г на 1 км землі, для того, щоб внесені добрива потрапили, в тому числі і в більш глибокі шари ґрунту. Восени проводять ретельне перекопування ґрунту в теплиці, вирівнюють ґрунт і залишають її в спокою до ранньої весни. Тільки погодні умови будуть дозволяти, температура всередині теплиці не опускається нижче нуля навіть в нічний час. Можна проводити висадку листового салату, як правило, всередині кінці березня висадки можна вже проводити листовий салат, на відміну від качанного, висадка якого проводитися в розсадні ящики. Відразу садять безпосередньо в землю. Посадку зелені в теплиці виробляють в добре розпушений землю, роблячи кожен наступний ряд через 10 см закладають насіння на глибину 1-2 см. На вирощування салату при належному догляді відводитися приблизно місяць. Якщо ви хочете отримувати свіжий салат регулярно, то висадка насіння зелені проводитися через кожні 2 тижні, як відомо, погода навесні сильно мінлива. Тому, якщо один відновляться сильні холоди і температура почне відпускатися значно нижче нуля, слід замульчувати місця посадки дрібним перегноєм. Догляд за листовим салатом в теплиці повинен бути наступним. Рясний полив. Поливати зелень необхідно не часто, 1-2 рази на тиждень, але досить рясно. Воду використовувати не теплу, як помилково вважають багато початківці-садівники, а прохолодну. При поливі стежити, щоб вода не потрапляла на листя. Внесення добрив, підживлення для гарного росту даної культури необхідна.
Добрива суміш аміачної селітри і хлористого калію вносять два рази за час вегетативного розвитку рослини, розпушування, для того, щоб ґрунт не була перезволоженою, що призводить до появи грибків, землю в міжряддях регулярно розпушують, прополка. Видалення бур'янів проводитися в міру необхідності. Вирощуємо листовий салат у відкритому ґрунті, влітку наряду з іншою зеленню, такий як, наприклад, листової і черешковий селера. Вирощувати листовий салат можна у відкритому ґрунті періодично, приблизно раз в 14 днів виробляти новий посів, щоб отримувати свіжу зелень протягом усього літа і початку осені. Обов'язково варто звернути увагу на сорти салату. Сьогодні у продажу є ранньостиглі, середньостиглі і пізньостиглі сорти, що впливає на час висадки рослини. Найбільш хорошими попередниками салату є томати, перець, картопля, капуста. Ця зелень прекрасно уживається поруч з огірками, капустою, квасолею, редискою, редькою, цибулею, який, до речі, корисний в тому плані, що буде відлякувати тлю. Одного з основних шкідників листового салату, з несприятливих сусідів морква, буряк і ті рослини, які мають широку і густе листя. Справа в тому, що салат любить легке затемнення, але не повну тінь. Підготовка землі для посадок повинна відбуватися восени. В землю в якості добрива вносять перегній і ретельно її перекопують, як вже зазначалося вище. Занадто кислий ґрунт вапнують для зменшення рівня кислотності. Крім того, при перекопуванні корисно буде внести мінеральні добрива, калійну сіль, суперфосфат. Висадку насіння у відкритий ґрунт можна проводити в другій декаді весни, коли повністю зникнуть заморозки. Підготовлене місце необхідно ретельно розпушити, щоб ґрунт був м'яким без брил і великих грудок. Для листового салату в землі проробляють борозенки глибиною не більше 1 см, відстань між рядами 15-20 см, між насінням 1-1,5 см. Після посіву грядку необхідно ретельно полити для того, щоб на землі не утворилася тверда скоринка. Грядку можна на перші кілька днів накрити плівкою, що прискорить схожість культури. Догляд за салатом у відкритому ґрунті аналогічний тепличному догляду, тобто вимагає полив, розпушування, підгодівля і своєчасне видалення бур'янів. Дотримуючись цих простих рекомендацій, ви зможете насолоджуватися смачними листя салату і отримувати вітаміни протягом усього весняно-літнього періоду. Вирощуємо листовий салат на підвіконні, якщо є можливість, трохи часу і бажання, то взимку можна влаштувати город на балконі і вирощувати зелень навіть тоді, коли на вулиці стоять сильні морози. Насправді, вирощування салату в домашніх умовах на підвіконні заняття досить просте і з ним впоратися початківець-садівник і навіть той, хто далекий від садово-городніх робіт. Отже, розберемо більш докладно, як вирощувати листовий салат в домашніх умовах. Вибираємо ємності для посіву.
Для вирощування листового салату ідеально підійдуть глибокі ємності глибиною до 35 см. Якщо ви хочете протягом всієї зими радувати себе зеленню, то необхідно кілька ємностей. Підготовка ґрунту. Ґрунтосуміш для посадок можна придбати в спеціалізованому магазині або ж, якщо є така можливість, заготовити ґрунт самостійно. В ідеалі необхідно взяти звичайну землю з ділянки, компостну ґрунт, торф, перепрілий гній, компоненти в рівних частинах. Якщо готова ґрунтосуміш досить важка, її необхідно розбавити піском. Також рекомендується перед посадками удобрити ґрунт, внісши сечовину і нітрофоску. Дренаж. Щоб волога не застоювалася в ґрунті, необхідно подбати про створення дренажу. Можна взяти звичний керамзит або ж дріполив, ґрунчики. Розколотичиване, розпушування. Розпушування необхідно починати з троговських горіхів, посадка насіння зартого завжди після появи перших сходів, інакше легко пошкодити кореневу систему молодих рослин. Такі ж, як при взимку світловичувані відкритому ґрунті рот на підвіконні рекомендується досвичивати, продовжуючи світловий день, хоча між рядами не менше 1,5. Глибина борозенок не більше 1,5, догляд сходами. Якщо сходи вийшло занадто, то сприскування і полив. Салат любить високу вологість, тому необхідно прорідити, що дозволить. Садівники рекомендують, що ця рослинам розвиватися більш якісно рослин, чому ж догляд за листовим салатом досить вже необхідно проводити два рази в тиждень, але рясно. В якості ємності для поливу оптимальна буде лійка з довгим вузьким носиком. Створивши зелений сад на своєму підвіконні, ви забезпечите себе і своїх близьких натуральними вітамінами цілий рік.